Не поїдеш ти нігде.
Ви хто такі? Покажіть ваші документи.
А ти покажи свої.
Я тут живу.
Вже брак, блядь.
Добрий день, де працівники поліції?
Працівники поліції пішли вверх по вулиці.
Догори, та? Я дякую.
Так.
О, пішечки, будь ласка. Зараз дістанеш поїбальник. Чучело, блядь, подивися на себе.
Я тебе, я тебе питаю документ.
А ти хто такий, блядь, бо ти, блядь, потім за документи?
Ти чому мені блякаєш? А хулі ти тут робиш?
Ти ти нахуй? Хуйньо ти недороблена, блядь. Та їбеш.
Не.
Добрий день.
Добре.
Я начальник сектору превенції, Музика моє прізвище.
Добре.
А ви, ви що тут робите?
Сиджу в машині.
Ви працівник?
Так.
Чого?
Азовні.
А ви, ви говорили з цим чоловіком?
А.
Ви зі мною не говорили, ні?
Ні.
І не матюкали мене?
Ні.
А якщо я на відео покажу?
Добре, давай.
Тобто ви ще обманщик, та?
Так. Не обід до першої години.
А скажіть, будь ласка, як ваше прізвище?
А що тобі від того? Хто ти такий, що я тобі маю звітувати?
Чого ви зі мною так спілкуєтесь?
А як я маю з тобою спілкуватися?
Ви зараз чужа людина, про яку ми...
Я чужа, я чужа людина, я в машині.
яка стоїть на моїй вулиці, підозріло себе поводить, хамить, погрожує, вживає матюки.
Я стою. А чому я тобі? О, ти диви, ти диви.
Ой, правильно?
Давай, коти, крути педалі.
Все, добре.
Зараз ви покрутите педаль.
Ми зараз опитаємо його.
Старий, старий гімнюк, бля.